Бармалей та Ягідка. Гумористична казочка. На красивому узліссі, на сонячній галявинці стояла хатинка. На гарнесеньких і струнких курячих ніжках. Невеличка, але цілком затишна, симпатична і придатна для житла. На сходах ганку умиротворено сиділа добра бабуся, гладила по спинці чорного котика і сумом поглядала на дорогу. Мабуть, чекала на когось, на милого серцю приятеля. Приятель з'явився, не зволікаючи, з рюкзачком за плечима. То був Бармалей. Він щиро усміхався крізь кудлату бороду.
Будь здорова, сусідоньку! Я ось вирішив до тебе в гості навідатися. Частування з собою маю. Почаюємо по старій пам'яті.
Заходь, якщо з частуванням, рада буду.
Хе-хе.
Чого ж не почаювати? Притомився з дороги, сусіде.
Звісно, що притомився. Адже шлях не близький, через болото.
О, через болото, який ти хоробрий, Бармалійчику, через болото, о, як сміливо, все коротким шляхом норовиш.
Так. О.
Адже там кікімора, від неї добра не чекай.
О.
Чи забув?
Ні, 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 не перебільшуй, Ягусю.
Ого, не перебільшуй.
Нічого поганого вона мені не зробила. На чай ось зазивала теж.
О-хо-хо.
Але я, як ішов до тебе, так і прийшов.
Хо-хо-хо.
Не намовляй на неї даремно.
Не намовляй.
Вона також жінка самотня, не зла зовсім.
А, Я також не зла часом, але ревнива. Ти з нею не дуже водись.
О.
Я цього не люблю, коли чоловіки по різних хатинках ходять одночасно. Негарно це, непристойно.
О, так. О, так.
Вибери собі дівчину, яка сподобалася найбільше, і ходи до неї до однієї, а не до двох одразу.
О. О.
Якщо твоя справа молодецька, то я то розумію. Тож природа парубоцька.
Природа, природа. Звісно, що так, природа. Ти, Ягусю, не серця. Я ж через болото миттю-миттю прошмигнув.
Ага.
З кікіморою тільки привітався.
Кікімору привітався.
Та й відразу до тебе. Інтерес у мене до тебе є.
О. О.
Серйозний. Цікавлюся не жартома.
Ну, то добре, коли не жартома.
Угу.
Самі вже цікаво стало, чим прийшов любий мій патлай бородай.
Ось про бороду розмову й веду для початку. Довга вона в мене дуже, свербить.
Ох.
Можеш підстригти?
Ого, можу. Чому ж не підстригти, коли добра людина просить? Хоча такою кудлатою бородою в тебе вигляд зовсім недобрий. Ой, який ти страшнуватий, сусіди. Нема де правди діти.
Ну, не кажи такого. Я, бабуся Ягуся, тільки на вигляд такий злий та рішучий.
Так, так.
Це мною тільки в казках злі казкарі лякають малих діточок.
Ага. Угу.
Ось вони, казкарі, і є найлютіші злюки. Вони все перебрешуть, зведуть наклепів з три короби, оббрешуть хорошу людину та й радіють своїй речистій спритності.
Ага. А, перебрешуть. Угу. Угу.
Язик він, звісно, що без кісток.
А, без кісток.
Всім відомо.
А, так воно так. Проте бороду ти б мав підстригати частіше і розчісувати її подрібно щодня.
То так, да.
Адже до жінки в гості прийшов, не до чудовиська лісового.
Яке ж ти чудовисько.
Ага.
Ти мені, Яга, дуже подобаєшся.
Ого.
Задивляюсь на тебе вже давно. Ти хазяйновита, симпатична, добра.
Так, так. Ой, добре.
Годі казати, наміри щодо тебе маю, але про це скажу трохи згодом.
Отож, я ж у молодості гарна собою була.
О,
Куди як гарно.
так.
Парубки гуртом вилися навколо. Один навіть заміж кликав.
О,
Так не пішла з дуру.
<laughs> отож.
Пам'ятаю ще, звали мене тоді не Ягою, а Ягідкою.
О,
Було діло. Ех!
ось і я про це саме. Подобаєшся ти мені. Ти ж жіночка самотня? Я теж.
О, ну, не така вже я й самотня.
О, що це?
Залицяльники, хоч і рідко, але бувають.
Хто це таке?
Ось нещодавно Кощіюшка заходив, теж клинці підбивав,
О, ух, який.
подарував електричний фен. О, не жадібний він, Кощій, добрий, але не тямущий.
Що це?
А не зрозумів того, що електрики в мене в хаті зроду не було. Жодної розетки. Все по-старому, як є.
<laughs> Що розеток в хаті немає, то не біда. А ось сама хатинка гарна.
О, так.
Справжні хороми.
Так, так.
І ти, Яга, мені подобаєшся, і житлова площа твоя мені теж подобається.
О, ого.
І чиста, і простора, і зручна для проживання.
Угу. Угу.
Та ще й у престижному районі, на узліссі.
Угу.
Прекрасна нерухомість.
Угу.
На цій житлоплощі і прописатися було б непогано. Кощію тут нема чого робити.
При цих словах Бармалея про нерухомість звідкись начебто з-під землі пролунало тихе, але відчутне кудахкання, схоже на дуже віддалений гуркіт грому.
А, яка ж вона тобі нерухомість? Оте бовкнув. Вона якраз найрухливіша рухомість і є. Ще яка рухомість? Не доженеш, коли й захочеш наввипередки.
Так. Ото таке.
А що там таке ти про мене говорив?
<laughs> Кажу ж тобі, подобайся ти мені. Ягідка, це для тебе найкраще ім'я. Підходить.
А, отож бо воно і є. Роздивився нарешті. Це ж зараз у мене ікла стирчать, один одного довший.
<laughs> Ото таке да. О,
А коли в дівках ходила, так не було іклів.
ета.
Всі зуби були рівнесенькі, жоден назовні не стирчав.
Так. Та таке.
Та й коса у мене була диво, довга, а тепер ось патли стирчать в різні боки. Ой, сверблять теж! Ну ти знаєш, як сверблять.
Знаю, тільки нічого путнього я тобі на цей рахунок не скажу.
Угу.
Ні про волосся у самого стирчать у різні боки, ні про зуби. У мене теж усі криві, як ікла.
Так.
Самому страшнувато буває, коли в дзеркало гляну. Буває ось, хочу комусь усміхнутися. Просто так, по-доброму. А виходить страшненько. Лякаються люди, особливо дітлахи.
Так, так.
Вже й зачісувався, все одно. Кудлатий, стригтися вже час.
Ой, причесати це ще можна.
От.
Тільки це не врятовує.
О.
Я ось виглядаю, як лісова страшилка.
О. О. <laughs> Так а чому ж ти, Ягусю, волосся не помиєш?
О, а, ой.
Адже тоді була б ще красивішою.
Угу.
Точно. Або скажеш, що води в хатинці немає. <laughs> Водопровід не працює. Не повірю.
Ой, який водопровід! Ти про що, Бармалійчику? Води у мене в хатинці не вистачає зовсім з іншої причини.
Чому це?
Ай, курячі ноги щоразу, як тільки відвернуся, хутенько перебігають на нове місце.
Отаке.
де води і близько нема, ні колодязя, ні річки.
О. Таке.
Ой, люблять, бач, стояти на сухому місці, окаянні.
О. Такі, о.
Насильно змушую їх переходити до річки, ближче до берега, води набрати. Не щоразу і вдається, як тільки ввечері спати ляжеш, вранці хата вже на високому пагорбі стоїть, далеко від бережка.
О. То таке. О.
Ой, біда та й годі.
Біда. Звісно, що так.
О-хо-хо-хо! Ну, тоді виходить, що ми з тобою один одного варти.
Отож.
Тобто два кудлати зубатики
Хе-хе.
один одному рівня до пари. Та й не злі ми з тобою, хоч там як.
От і я про те саме. Про пару.
<laughs> О,
Чи не скласти нам з тобою, Ягусю, маріяж?
о,
Це французькою сім'я, пара тобто.
о.
Я й на переїзд згоден, рюкзачечок завжди при мені, не забарюсь.
Ой, ну, <laughs> занадто ти швидкий, залицяльнику.
Ну, чого так?
Це ж бо пропозиція серйозна.
Ну, так, так.
Я повинна спочатку подумати, як усяка порядна дівчина.
О. <laughs> Думати думай, а чай заварюй.
О.
Чайник на вогонь поставила, печиво ось воно, я приніс, пригощайся.
О.
А після вже підстрижеш мені бороду та стрижи на свій лад, як за модою, щоб я тобі самій сподобався. Тоді я й про особисте життя буде зручніше розмовляти.
Ех, Бармалей, чого ж ти такий неуважний до мене? Залицяєшся, а дівчину не слухаєш.
Ну так, так. Я слухаю, слухаю.
Кажу ж тобі, води в хаті зовсім немає, нема чим чай заварювати.
Ну так, ото таке. О, ось тобі маєш. І що ж тепер робити?
А що робити? Їхати до річки по воду, що ще?
На чому?
На хаті більше нема на чому, іншого транспорту не тримаю.
Як це? Хіба ж вона поїде?
Поїде, побіжить, ще й як побіжить.
О,
Залазь скоріше на ганок та тримайся міцніше.
отаке.
Хатинка в мене ж маленька, може й розтрусити по дорозі. Хай їх грець, давай.
О.
Бармалей з побоюванням заліз на хисткий ганок і вхопився за поручні. Загадкове кудахкання почулося вже голосніше. Яга встала серед хати, широко розставивши ноги та розкинувши руки, різко свиснула скрізь свої криві зуби, якось зовсім не по-доброму, не по-жіночому хвацько. Хата враз стрепенулася, піднялася на своїх ногах, розкотисте кудахкання почулося вже цілком виразно. Яга ніби потягла за невідомі й невидимі віжки, гикнула, як бувалий кучер, і притупнула кістяною ногою.
Ху! Ну, жвава моя пушинка, пір'їнка, до річки швидко та без розмов. Ух!
Хата зробила те, що в таких випадках робить норовистий і сильний кінь. Вона брикнула обома ногами одночасно, кігтями підкинула вгору траву-мураву, розрила глибокою борозною землю, заквоктала голосно, але підкорилася невидимій чарівній вузді та погнала галопом крізь хащі. Ух! Справді, ух! На крутих віражах Бармалею дуже хотілося добровільно зістрибнути з ганку, не доїжджаючи до місця, не наважився.
Ой, ой, ой. Чого? Ой, ой. Ой.
Кілька хвилин шаленого скакання, і курячі ноги зупинилися на березі невеликої річки, наче вкопалися в пісок. Від різкого гальмування Бармалей звалився з ганку, покотився в кущі, спробував підвестися, але не зміг.
Потім прийняв позу людини, яку сильно нудить.
Захитало трохи. Я тут посиджу в кущиках.
Яга при цьому продовжувала стояти посеред хати, широко розставивши ноги та опустивши чарівні поводи, виблискувала очима, повільно остигаючи від швидкої їзди.
А ось тут і водички наберемо, закип'ятимо та чай заваримо.
Слухай, Яга, Яга, ти це пий сама свій чай. Я вже якось потихеньку додому. Пішки, не поспішаючи.
Куди? А, ось ти який, бармалійчику, слабкуватий виявився, та невитривалий. Ненадійний ти пасажир, а трясця, з вами, з такими залицяльниками вік мені в дівках сидіти.
Ну така.
Ех!
Ні, я вже як-небудь це з кікіморою спокійніше буде. Спробую. Болото воно ж таке. Там же площа сирувата, звісно. Ну, звичайно, не те, щоб. І без прописки знову ж таки. А отака ягідка не по мені. Та ще й без електрики, та й водопроводу.
О, угу. Угу.
І бороду не підстриг знову.
А.